На стінах фотостудії розвішані світлини, відзняті на чорно-білу та кольорову плівки. Їх фотограф Олексій Кібкало, каже, зробив на фотоапарат, який власноруч змайстрував. Для цього використав коробку з-під сірників, фотоплівку та ізоляційну стрічку.
Для этой камеры в первую очередь нужен спичечный коробок, <laughs> вот, нужна фотопленка. На самом деле для съемки подойдет любой фотоматериал, только в самодельной камере я вместо оптической системы, вместо оптики и линз использую маленькое отверстие. Этот принцип называется камера обскура, то есть это простейшее оптическое устройство, которое было известно еще из древности, до изобретения фотокамеры.
Поруч на столі лежать фотокамери, які Олексій зробив із протигазу та бляшанки. Додає, любов до світлин йому привив дідусь. Коли фотографує, відчуває себе вільним. Втім, найбільше задоволення приносить все ж процес створення камер, говорить Олексій.
Фотографии серьезно уже 6 лет, примерно 5-6. Первая моя камера была из картонной коробки. Был материал, фотоматериал, старая советская фотобумага. Вот, и попробовали несколько экспериментов, ничего не получалось. Естественно, там не будет той глубины резкости, как в профессиональной камере, и той детализации, но из особенностей изображения можете увидеть, что передний план изображения и дальний, они в одной резкости.
Суспільному показує, як за допомогою бляшанки, ножиць, голки та балончика з фарбою можна зробити фотокамеру.
Нам нужно у банки отрезать верх. Самый важный этап в изготовлении камеры – это проделывание отверстия. То есть через намеченное отверстие будет проходить свет и проецировать изображение на светочувствительном материале. То есть это отверстие будет играть роль объектива.
Далі банку всередині потрібно зафарбувати у чорний колір і вставити фотопапір. Робити це варто у червоній кімнаті, каже Олексій, щоб не потрапляло світло.
Камера заряжена, и теперь, чтобы свет точно не проник в середину, мы заклеим ее по окружности изолентой. Камера готова к съемке.
Аби світлина на такому фотоапараті не була розмитою, перед об'єктивом 2 хвилини потрібно стояти не рухаючись, каже Олексій Кібкало. Проявляє плівку у спеціальному розчині. Останній етап – відскановане зображення відредагувати на комп'ютері. Олексій Кібкало додає, у його колекції 15 створених власноруч фотокамер. Змайстрованою з коробки з-під сірників, каже, зробив понад 200 світлин. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.